Що віддали своє життя внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ілля Московченко, номер перший, голкіпер ЛНЗ. Зараз перший момент і не забиває Олексій Безручук. Неймовірний шанс. Десятка Олексій Безручук, 23 номер Олександр Гайдук, 21 номер Роман Кузик. Зараз момент, удар і не залітає м'яч у ворота. Стандарту. Забив свій перший гол. Зараз Кузик. Момент, Безручук, Безручук фінтить удар і вище воріт Мерва. Ух, яка помилка, Безручук. Безручук, ну знову пробиває і знову без пасу. Олексій Сподівані результати, як то втрата, чергова втрата очок донецького Шахтаря. І це дуже цікаво з урахуванням боротьби за м'яч бере Олексій Безручук. Ну, пробиває, але там можна було бити без свистка. І все ж таки прямий удар, але він настільки... Заруба. Не встиг там. Ух, як небезпечно зіграв. І це жовта картка. Прямою ногою Владислав пішов. І все ж таки забрали м'яч ковалівці. Кузик. Чекає на партнерів. Кузик сам пробиває, але удар вийшов. І так, іде нові навіс і повз м'яча Мерва пробиває. Комаренець. Простріл. Головою можна забивати. І знову Безручук не забиває. Всім батькам привіт, хто дивиться трансляцію. Зараз простріл і буде кутовий. А зараз на хід Віктор Тригуб можна прикидувати. Ну, а це і Гайдук. Комаренець. Простріл. Удар головою, але не дуже небезпечний.
Андрющенко можна бити. Пробиває і вище воріт із хорошої позиції б'є капітан Колоса. Гайдук на правому фланзі. Кузик. Є навіс, удар головою і не влучає як слід. Як слід по м'ячу не влучив. Безручук. Безручук. Сам буде бити. Безручук! Фантастика! Ну нарешті. Це був 10-й ювілейний м'яч Олексія Безручука у нинішньому чемпіонаті, з чим ми його і вітаємо. А зараз відповідь ЛНЗ. Друзі, повертаємося на поле навчально-тренувальної бази «Колос». Турнірну ситуацію. Нагадаю, що «Колос» на третій сходинці, 44 набрані очки. Попереду лише «Динамо» та «Шахтар». Комфортно, але це футбол і матч відбудеться за будь-якої погоди. Пробиває Роман Куць, 55 очок, у «Динамо» 53. У «Колоса» ось 44 було перед цим поєдинком. А у 20-му турі «Шахтар» зіграв в нічию з Кузик все ж таки більше такий фланговий атакувальний гравець. Зараз момент у ЛНЗ і пробиває вище воріт. Ось вам сприяє такої кількості браку. Зараз удар, хороший удар загального удару. Комаренець. Простріл, пропускає м'яч дотепно, але там встигає Зегрюк і простріл від Дениса Шарай. Шарай! Залітає м'яч в ворота. Олексій Безручук. Безручук після у другому таймі. А зараз перехоплення Калінкін після помилки захисника. І Калінкін не реалізує в атаці. Простріл! Гол! 2-2! Нічого собі! Зрівняв результат, а ось у другому таймі інший захисник зрівняв результат. Ух, який момент! Один з останніх шансів. І зараз вилітає м'яч там. Не хоче він залітати у ворота. І ще один. А рефері сигналізує про завершення цього поєдинку. 2-2. Неймовірний матч. Слідкуємо і далі за чемпіонатом України серед юнацьких команд. Слава Україні! Не забуваємо, друзі, допомагати ЗСУ.